Всім привіт, шановним слухачам та глядачам, підписувачам каналу Балада економного лицаря. Минулого разу я розповідав вам про стратегію переказів, успішних переказів на Interactive Brokers, а сьогодні поговоримо про тактику, тобто як це руцями виконувати, і допоможе нам в цьому калькулятор переказів, який ми розробили разом з учасниками інвестиційної спільноти iPlan Talks. І я закликаю вас становитися її учасниками, таким чином покращувати та нарощувати ті можливості, які доступні пересічним українцям для побудови свого фінансового майбутнього. Давайте подивимось, як можна цю тактику впроваджувати. Нагадаю, що стратегія – це головні принципи довгострокової вашої поведінки. Тактика – це як ви будете цю стратегію втілювати, на що вам краще в повсякденному житті звернути увагу. І при переказах, нагадаю, ви маєте дізнатись, які є комісії при переказі, які є обмеження, чи взагалі це фізично можливо, чи всі у вас дозволи є, ліміти відкриті. І коли ви будете планувати перекази зі своїх банків, будь ласка, ви маєте цю інформацію попередньо вже дізнатись. Ми намагались в нашому калькуляторі переказів також це відобразити, але всю інформацію, на жаль, ми не встигаємо оновлювати по тарифам, так, по лімітам, по фізичній можливості переказів. А от те, що стосується особливості пакетів, можливо, деякі пакети додатково стягується плата банками, про це краще дізнаватись окремо. Зараз я почну демонстрацію екрану. Ось як виглядає калькулятор переказів. Посилання на цей калькулятор буде в опису відео. І тут також є посилання на відео, який я розповідав стратегію переказів. Для того, щоб скористатися калькулятором, ну, все достатньо, достатньо просто. Ми вводимо бажану, бажану суму переказу, наприклад, п'ятсот доларів. І далі ми можемо обирати опції, наприклад, ті банки, де у нас є картки, ті платіжки, де у нас є рахунки, ті способи, які ми можемо використовувати. На жаль, ми поки що не дослідили, як працює Apple Pay, але якщо у вас буде побажання по цьому способу оплати або по будь-якому новому способу оплати, який ви не бачите в цьому калькуляторі, ви можете додати, написавши нам в формі зворотнього зв'язку, і після перевірки ми будемо також це додавати.
А в калькуляторі можна сортувати по вартості переказу. Вартість переказу – це сума переказу плюс ті комісії, які, на нашу думку, стягуються або банком, або платіжкою, або обидвома учасниками цього процесу. І ми це перевіряли, навіть написали, коли ми це перевіряли. Ну, давайте дивитися, як цим користуватися. Наприклад, переказ п'ятсот доларів по всім можливим банкам, платіжкам і способам переказу у всіх можливих валютах. Ми бачимо, що нуль комісій, комісія не стягується, якщо переказувати з Кредо, Моно, Пумбу, Райфайзен, Таском, Сенс, Укргаз, Прокредит і Кліринговий дом з цих банків на Revolut, якщо долари переказувати на долари. Можливо, також переказувати євро на євро, якщо у вас є така потреба, але ми не досліджували цей маршрут, хоча, мені здається, нічого тут такого особливого немає, і також комісії не має бути. Я прошу вас звертати увагу на знаки питання, які знаходяться біля опису банку, або біля назви банку, або біля опису платіжку. Тут є ті коментарі, які ми вважаємо за потрібне, за важливе звертати вашу увагу. Наприклад, Кредобанк має ліміт переказів дев'яносто тисяч на місяць. А, не знаю чому, хоча ен бе у дозволяє сто тисяч гривень, ну, можливо, внутрішні правила банка наполягають на цьому. А також Revolut має певні обмеження, три тисячі е, євро на двадцять чотири години ви можете поповнити, а виводити десять тисяч євро з рахунку протягом семи днів. днів. Звертаю увагу, що саме двадцять чотири години, тобто не календарна доба, а двадцять чотири години. Е, якщо ви будете поповнювати Revolut з різних карток, це буде систематично, і будете виводити кошти, тобто операції будуть по акумуляції та переказу, <clears throat> скоріше за все, спрацює автоматичний алгоритм Revolut, який скаже, що, на його думку, ви займаєтесь, <clears throat> ви порушуєте правила використання цієї платіжної системи. Можна довго з ними сперечатися, але, на жаль, хоча платіжка литовська, переважно з вами будуть спілкуватися або колеги з Індії, або з Пакистану, і, можливо, в одній співбесіді будуть спілкуватися з різними, бо рівень, не знаю, зон відповідальності чи кваліфікації у них різний, і вони передають кожного разу на наступний рівень. А результат спілкування сводиться до того, щоб вони хотіли, щоб Revolut також заробляв на вас якісь комісії.
Тому можете прив'язати вашу картку, для, яка у вас там є віртуальна в Revolut, для розрахунків за усілякі підписки, за купівлю в інтернеті, якщо хочете за купівлю в Україні, але, на мою думку, курс, який буде списуватись по відношенню до гривні, він буде десь на три відсотки менше, ніж ринковий. Тому я рекомендую, якщо ви будете використовувати, то використовувати для сплати підписок, там, купівель на Амазоні, в Китаї і таке інше. Тобто таким чином, щоб Revolut також щось на вас заробляв. А, Тут ми також бачимо певні лінки. Ну, лінки – це а, посилання на певну додаткову інформацію, яку, на нашу думку, ми вважаємо за потрібне звернути вашу увагу, наприклад. Також можна по ним переходити і дивитися. А, також є ознака як вподобання. А, якщо ви користуєтесь певним маршрутами дуже часто, то поставте, будь ласка, будь ласка, лайк, щоб ми дивились, які маршрути чаще, ну, частіше всього використовуються, ну і таким чином ми більше звертали на це увагу і перевіряли. Також звертаю увагу, що Revolut більше любить карти MasterCard, але іноді е, також проходить і Visa. Чому іноді? Тому що, наприклад, банки, ну от ми дивимося, що, давайте залишимо лише Revolut, Google Pay, долар. А можемо подивитися, що, наприклад, якщо ви будете поповнювати з карток Sensebank, а, ну навіть з EasyBank і банку Globus все одно MasterCard, він чомусь сприймає ці карти як якісь інші, можливо, як кредитні карти. Ну так, дійсно, Globus він по замовчуванню всім е, наділяє кредитними картами, і він каже, що буде два з половиною відсотка за комісію, за поповнення. А решта банків, про які я розповідав, він так не сприймає, тому якщо у вас є рахунок в Revolut, можете скористатися. На жаль, Revolut зараз не відкриває рахунки українцям, які перебувають в Україні. Ті українці, які перебувають за кордоном, він відкриває рахунки, але іноді, скажімо так, не іноді, а переважно, він їх відкриває на інших тарифних пакетах, і там вже з'являється комісія. Ми працюємо з клієнтами в iPlan, і ми бачимо, що дружини наших клієнтів, які намагаються поповнювати свої рахунки в Revolut з українських карток, вони вже стикаються з комісіями два з половиною відсотка. Тому, будь ласка, перед тим, як масштабувати будь-який переказ, перевіряйте на незначних сумах.
А, ну, це було про Revolut. Ми бачимо, що переважно Revolut, він такий дуже економний по комісіям. Якщо звертати увагу на Wise, тут ми маємо додати більше валют. А, також велика кількість банків, давайте ми відсортуємо, велика кількість банків, які не стягують оплату за поповнення. Ну, от, скажімо так, це Монобанк, ем, Кредобанк, Кліринговий дом, Глобус, Південний, Укргазбанк. Е, решта банків вже стягують комісію, або, наприклад, Ощадбанк. Ну, ми бачимо, що по євро ми не перевіряли, можливо, це не, не мож, ну, недоступно, але в доларах перекази роблять, але там вже на боці Wise різна комісія. Що мається на увазі? Ви маєте розуміти, що у вас є е, на боці банка різні валюти карток і на боці Wise різні валюти аккаунтів. Ем, найменш травматичний переказ – це коли ви з будь-якої валютної картки в Україні, ну, скажімо так, з євро валютної картки в Україні переказуєте на євровий аккаунт в Wise. У вас буде лише там нуль цілих сорок один відсоток комісії на Wise, да, от, наприклад, Кредобанк. Якщо ви з доларів переказуєте на євровий рахунок, ми бачимо Монобанк, це буде також нуль цілих сорок один відсоток комісії, але там також буде крос-курс, тобто долар до євро. Який крос-курс використовує Монобанк чи інший банк, це завжди така загадка, це може бути внутрішній банк, може бути курс платіжної системи, може бути спочатку курс банку, потім курс платіжної системи. Ви можете побачити, що по вашій, наприклад, в Пумбі, в Райфайзені, спочатку операція проводиться по одному курсу, а потім на наступний день по іншому курсу, бо спочатку використовується курс банку, а потім платіжної системи. На мою особисту думку, перекази з доларів на, з доларових карток чи з єврових карток на аккаунти в євро або фунтах, вони е, найбільш економні по комісіям. Так, можливо, іноді крос-курси будуть не на вашу користь, але коли ви купуєте євро в Україні, <clears throat> по євро дуже великі спреди, тобто різниця між купівлею та продажею, бо люди дуже звикли купувати долар. І курс євро в Україні трохи завищений. Тому купувати євро і не мати крос-курсу – це майже те ж саме, що ви купуєте долар в Україні по нижчому курсу, а потім маєте якийсь крос-курс, додаткові втрати і переказуєте на євро. Тому рекомендую переказувати на Wise в рахунок, на вайзовий рахунок, який номінується в євро або фунтах. Фунти – це комісія буде нуль цілих три десятих, долар, о, євро нуль цілих сорок одна десята, долари півтора відсотка.
А якщо ви потім будете переказувати на Interactive Brokers, також дуже багато відео є з цього приводу, я думаю, в опису я додам лінк. Ви переказуєте, ну, якщо у вас є пряма інтеграція з Interactive Brokers, ви просто прямо з кабінету Interactive Brokers натискаєте і бачите всі рахунки, можете переказувати, як ви хочете. А перекази в євро та фунтах, вони безкоштовні, в доларах вони трохи там коштують. Тому, скажімо так, недолік переказів на Wise в доларах, те, що там комісія Wise бере високі, потім буде комісія за переказ на Interactive Brokers, але ви не несете ризику валютних курсів, бо якщо ви інвестуєте на Interactive Brokers саме в доларах, то ви ні хвилини не перебуваєте в іншій валюті. Якщо ж ви переказуєте через євро-фунт, то так, ви наражаєте себе на валютні ризики, наприклад, якщо протягом вашого циклу переказів курс фунта або євро до долара впаде, то також це будуть ваші додаткові втрати. Тому е, зважуйте, що для вас важливіше, чи втратити певну суму, наприклад, на комісіях долара, але вона для вас буде передбачувана, чи наражати себе на ризик, перебуваючи у валюті євро-фунт, поки ви не переведете це на Interactive Brokers. Також звертайте увагу, що на Wise теж є, теж є ліміти. Ви можете поповнити. На поповнення ми поки що не стикалися з лімітами, але я думаю, що там також вони не фантастичні. Виводити можна не більше двох тисяч євро на день, а сім тисяч євро на тиждень, тридцять тисяч євро на місяць. Ну, до речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дійсно у вас такі самі ліміти працюють. І по, по Wise, як я кажу, поки ми бачимо, що менші комісії це при переказах на фунти і на єврові аккаунти. Хоча є, скажімо так, невідомий розмір втрат, якщо ви потім будете інвестувати в долари, бо ви наражаєтесь на курсові різниці. І ви можете обирати в нашому калькуляторі будь-які способи, будь-які валюти, в залежності від того, що у вас є, чи ви хочете спробувати. Наприклад, ви кажете, ну от у вас є Монобанк, є Кредобанк і є Wise з Google Pay. І ви хочете подивитись, ну, які ну, доступні вам на способи переказу. Подивились, і потім можете кажете, ну, а, ну, а якщо в Глобусі відкрити? Ну, скажімо так, Глобус, Райфайзен, Таскомбанк, Сенс, Укргазбанк, Прокредитбанк, Кліринговий дом, Абанк, Ощад не впевнений, Приват і ПУМБ. Ви можете просто закачувати ці застосунки на мобільний телефон, за допомогою Дії проходити авторизацію, відкривати собі віртуальні картки і не витрачати свій час, стоячи в чергах в цих відділеннях чи на подорож до цих відділень, бо іноді трапляються повітряні тривоги, і ви можете чекати більше, ніж очікувано. Тому можете розширювати перелік ваших банків. EasyBank – це, скажімо так, внутрішній проєкт Таскомбанка, Банк Південний, Креді Агріколь, Ощадбанк, мені здається, там все ж таки потрібно відвідувати відділення. Якщо це не так, також напишіть, я буду, буду радий. Тому пропоную вам користуватися цим калькулятором, писати свій зворотній зв'язок, якщо вам щось по-іншому трапляється або ви хочете додати, і ми таким чином будемо нарощувати його функціонал, щоб всі могли користуватися і таким чином дбати про своє фінансове майбутнє і не наражати себе на зайві ризики. І на останнє трохи хотів така, скажімо так, соціальна реклама. В спільноті iPlan Talks ми відкрили магазин записів наших корисних етерів, в тому числі ті, які я робив на своєму каналі. І всі збори від цих етерів ми направляємо на допомогу конкретним підрозділам. Зараз у нас два підрозділи, але у нас є вже фінансові планери також зе ес у, це Іван Воробій та Артем Ваганов, і ми будемо додавати ще більше етерів на продаж. Буду вам дуже вдячний, якщо ви будете заходити, придивлятися, що вам буде потрібно. В деяких етерах, якщо це етери спільноти iPlan Talks, навіть є режим предперегляду, там сім-вісім хвилин ми показуємо стисло зміст, можете заходити, якщо для вас це цінно, то купувати, а ми будемо допомагати нашим хлопцям. І також в спільноті iPlan Talks у нас є свій сайт, ви можете зайти, подивитись приклади наших етерів, які в вільному доступі, і обрати собі тип підписки, який буде вам зручний. Тут також є функціонал, калькулятор, багато калькуляторів, деякі калькулятори я вже розповідав, калькулятор курсових різниць. Ще про пару калькуляторів я розповім, це прогноз вашого податкового навантаження, це калькулятор Артема Ваганова щодо планування, в якій валюті інвестувати, тому чекайте наступних відео. Буду вам вдячний за ну, участь в спільноті, користування нашим магазином, ну і взагалі за те, що підписуєтесь на мій канал, дивитесь, робите висновки, даєте зворотній зв'язок, задаєте свої запитання, бо це розвиток як мій, так і ваш. Тому давайте допомагати один одному. Бажаю всім успіхів і до наступних ефірів.